О, попали ми сьогодні на здачу москвича. Привезли москвичик на металоприйомку. От. Москвичик вісімдесятих років. Ну, зараз все спитаємо. Значить, що я, що відомо, що москвич цей е, в одній сім'ї все життя. От, але вирішили його вже здати. Ну що, зараз його розгрузять. Знімуть колеса відразу, бо там резина хороша. Ще піде десь на якийсь Ланос. тринадцять колесики там. От. Ну, а також розпитаємо власника. Верніше, ну да, власника, виходить, це діда машина. Що він нам розкаже про неї. А також пройдемося по прийомці, подивимося, що там за железяки ще є. Добре, приєднуйтесь до перегляду.
Називається.
Все нормально. Самоделкин сімдесят п'ять канал. Так, ось Васильков здають этот, короче, на переплавку.
Надо, блин, цей.
Мотору хана, да?
Да, да, да.
Жалко, а так хороший аппарат.
А до п'ятниці зможете?
Нав... Нав'ю.
Розрізати или що там? Ні?
А, а я, а, лебедка закачував, да я?
Да, да. Сейчас лебедку будемо знімати.
Хороший цей подкатик у тебе, да, цей?
Та не мій.
Він твій? Ну це заводський, я так понял.
Да.
Моща.
Да, можна і
Надо собі такого подкатика зварити.
зварити проще.
А документ.
Та бере старий прицеп і все.
І все, а воно як по документам? Просто прицеп чи лафет?
Не знаю, я не читав.
Так отож.
Я його вообще в оренду взяв.
Ну я понял.
Вірю на слово.
Це він на нейтралці, що?
Да. Це все, це все.
Що, спихуємо?
Отцепи, отцепишь.
А це пикручка.
Та ні, це потихеньку.
От этого. Все, хай собі котить. Ні, така.
Ні, хай буде на тут. Він же ще не кукотиться.
Да хай...
Куда і котить?
Хай ко...
Поламається?
Він уже на місці.
Ні, ну я там.
Він уже на місці, хай котиться.
Може, може він людина нашкодує ще за ним.
То я думаю, що це кукотиться кудись.
Та давай.
Котиться, може зараз будемо пере- переставляти.
Далеко не укотиться.
Легкіше, щоб менше не заважав.
Спихнем, переставимо туди в сторону.
Попав на розгрузку москвича, да?
О, кстати.
Все, пока, до нових зустрічей.
Я
<laughs> Клас.
Але на третій, там ключі на третій.
Бач, накат хороший.
Так, а ми зараз болдера.
Тут я за не вмію.
Закисло трохи.
Так, тут ключ оцей.
Не, ключи хай будуть, номера забираю.
А ну открой капот, глянь.
Тут надо умение, блядь, открывать.
Есть там?
Москвичи надо умение открывать. Тут, блядь,
О, есть. Да ты шо, радиатор.
тут та, ё.
Эй, не реношевський, а, да, так.
Техпаспорт, да?
Ну что, все, подключаю этот.
Опеля, блядь, Опель відкрив.
Подключаю бутылку аккумулятора и погнал.
Да.
Кран даже стоит. Радиатор, латунь. А, тут кришка знята, да, клапану?
Да.
Ну, наверное, ж дивились, що не робить.
Що не робить, да?
Ну,
Клас. А ну. Короче, москвич на металл пошел. Трохи курі жили тут в ньому.
Ага, вот там, блядь.
Стекло гахнули просто. Получается, стекло гахнули и все.
Валерджан.
Не открывай. О, вже тапочки зняли. Та не стукай. Тапки зняли вже.
я мені тут тормозний диск. Короче, снял. Я купив новий.
Для, для сравнения пороги москвича и пороги иномарки.
Да.
А це що за машина? Це іномарка ж якась?
Иномарка.
Да, ну от да.
Шкода внизу. Тоже пороги можно.
Пороги тут, пороги Шкода. Шкода.
У вас оце, блядь, реношні тринадцять есть?
І пороги москвичі.
сто на чотири. Розболтов. Колеса.
сто на чотири це іномарочний, я сам шукав такі.
Це Ланосовські теж є.
Ланосовські, да.
сто на чотири.
А що по історії цього москвича? Ну, щоб для, ну, для історії це.
Це дідовий вообще.
Дідовий це?
Да.
І це дід на ньому всю жизнь проганявся?
Да, поки мені не да.
А, а потім дав вам, а ви
<laughs> А я його, да.
вже по моторам, да, проблема була?
Да.
Розкажи, щоб поняв, щоб для історії, щоб ну, підключитися до, як ми знімали.
А що, там, ну, там мотор. Вилетіли пол, полукольця. Поставив новий мотор. Він стуканув.
Полукольця це скуда, з коленвала чи що?
Да, да, да. Там є полукольця.
Ага. Да, да, ну.
Я цей сняв, типа хотів зробити.
Угу.
І, короче, не, ну, зробив, а другий поставив спочатку. Він застучав.
Іменно цей мотор рідний, да?
Да, да. Він потім застучав.
Зробив рідний?
Ну, той старий, який я новий купив.
Угу. Ага.
Він застучав, блядь. Цей доробив. Поставив, перетягнув, короче, эти, блядь, шатунні, короче, оці, блядь, там де поршня. Перетягнув оці, эти, пальці, да.
Пальці?
І піздець. І все, він, короче, називає.
Пальці чи бугеля?
Пальці. Бугіля.
А бугеля де вкладиш? Получається, зажав їх, да?
Да, сильно зажав. Дуже сильно пережав.
І, і він, і він, короче, загриз, да?
Да. І все.
І тут і рішив уже на пенсію.
А потім появилась реношка. І якось до нього не було цього.
Ну, с-
Він де вже скільки? Два года стоїть? Стояв. А воно ж бачиш, який.
ну да, я бачу, да. Ну, короче, решив ти його здати, бо продати нереально.
Да.
За п'ять тисяч
Хотіли щось там купити, блядь. Я, короче, кажу, блядь, настроївся. Коли я, блядь, починаю здавати, блядь,
друга
всі, короче, хотять купити.
купить.
Резко. Ну, я сказав, вже не судьба.
Ну, решив все-таки здати.
Все.
Mm. Ну так скільки він?
Время
чотири п'ять, да, на здачу.
вісім-десять. Я нормальний такий.
От, от, от зараз скільки?
От нормальний такий.
Ну це продай.
Ну да.
вісім-десять.
вісім-десять.
А так скільки? чотири?
Ну, блядь, по ціні металу, да. п'ять шість.
П'ятерка, да.
П'ятерка, шестерка, сім мотор стоїть.
Ну зато ти здав, да і все, він без парки.
Ну да, я не буду. Ні.
А так от за вісім поставиш, прийде, скаже, за три заберу.
Ну.
Ну так, ні?
Та мені то все равно, блін, ну просто вони одне говорять, що типа, да, заберем, заберем, а потім в итоге, короче, проходить, блін, три місяці, дзвониш тому чоловіку, він каже, ні, ні, я щось передумав.
Ну, ну да, да, я з тобою согласен.
Ну, таке воно не надо.
Ну да, то тут от проще здать, да і все.
Да, у мене ще є задні лобові теж є, оце і те.
Mm.
Короче, все є, тільки головне, щоб, типу, до руки його до- приложити.
Ну да.
Нормально.
Ну, бачу, вже нікому ні хрена не надо.
Ну, так він цілий, блін. Таке пережив.
Короче, дедовый москвич.
Да, дедовий. Таке пережив.
А дед уже ушел, да?
Ні.
Живой?
Живий, да.
Блин, молодой.
А в нього дев'ятка.
Девятка.
Він дев'ятку купив.
Ну, резиняка класна, да?
А?
Новьё. Резиняка почти нова.
Резина, да. Перед війною купив.
А що дід каже? Дев'ятка як іномарка для нього?
Да.
После москвича.
Да.
Ну да. Клас. Ну, дід не проти, да?
Да. А що робити?
Що він буде стоять, гнисти?
Ну да. А що робити?
Все, я понял тебе. А, аккуратно.
Трошки сил.
Трохи туди надо, наверное. Понятно. Так що отак от лучше здать спокійно його.
Да.
Хай переплавлять, зроблять нові якісь плюшки.
Да.
Чим отак от буде стоять.
Нові машини.
Да, я ж кажу, продать нереально. По тому O L X даже.
Та по O L X? Я не знаю, я не сталкувався з O L X. Ну, він живий.
Та я бачу, да. Та я ж кажу, отак от за вісім поставиш, буде мурижить, мурижить, потім приїде або скаже за три заберу, або, як ти кажеш, що передумав.
Ну да.
От тобі і все. Так що лучше на переплавку. От. Так що така от історія.
Все, хватить.
Ну ти не проти, якщо, ну, я викину?
Кого? Ні.
Ну і все, ну. Так що таке. Ну, я радий тебе бачити.
Ми не будемо казати.
Як?
Що таке? Не будемо казати, яка це потім.
Да, не будемо.
Так, не на камеру.
Да. Спасибо, що розказав, показав.
Тип.
Для історії, думаю, цікаво. Ой.
Ну, в одних руках. В одной сім'ї.
Да, я понял. В одной сім'ї.
Я считай, третій владелец. Да. Ну він типа на діді.
вісімдесят другого року він, по-моєму.
Ну, там же ж я техпаспорта дав вже.
Да, да, я, я дивився, вісімдесят другий рік.
У мене був сімдесят сьомого красний. сімдесят четвертого, по-моєму, да.
чотириста вісім чи дванадцять?
чотириста дванадцять. Ой, двадцять один сорок теж, самий перший.
дванадцять. А, двадцять один сорок.
Самий перший ці. По-любому.
То мене всі знають, а я нікого не знаю. <laughs> Так що таке?
Я сука.
Навів.
Так, а що ж сюди поставив?
Пенька яку. Так, так, ну що там у нас? Железо есть? О, батарею. Кому батарею? Кому батарею? Чугунки. Капець. Да, москвичок попал на металл. Котел газовый. Хороший, кстати, редуктор був, интересный такий. Що це? Там уже хлопці підписуються <laughs> на мій канал, кажуть, ёлки-палки, металоломщики. Ну тут в основному таке не очі. О, Запорожець бачу. Але вже голенький он там. Сейчас подойдем. Бачу, там ще інтересні вещи є. Труба. Кому труба? Ну, десятка, наверное, або дванадцять товщина. Дуже хороша. Дуже отлично хороша. Труба. <clears throat> О, мотоцикл, да? А ні, це, наверное, скутер. Ось рама. Вилочка. Кстати, вилочка хороша. Це якийсь скутер. Попросився підснять, сказали, та знімай, нема питань. Хороша фреза, інтересно. Що це вони тут фрезерували? Дуже хороша фреза.
Нікому вже не потрібно нічого. О, ось ще рами. Це скутер. А це, мабуть, мінчак, ні? Мужики. Похоже по крилу мінчак. Амортизатори можна було зняти. Оце трошки мокреньке, а це взагалі сухеньке. От так от. О, ще один. Ще одна рама. Скутер якийсь. Вон бак мінчаковський. Да, я ж кажу, що буває, що дивишся, пропустив, а по камері потім дивишся, блін, і не бачив. Бачок. Мінськ. Кстати, дуже непоганому стані. От тут тільки м'ятинка є, от, от вилки. А це жужик. Красивий колір був у нього. Да, от тобі хлам. Лобовуха була, вибили. Кусочек бампера. О, красавчик, конечно. А бампер, дивіться, хром. Капець. А, він цілий, тут немає просто цього клика. Новеньке все, йоперний театр. Тут трохи кривий, чи то мені показалось, наверное, десь трошки підігнули. Ну хром капець. Оце робили якість, бачите? Дешева машинка, Запорожець. А хром такий, що і на іномарці не знайдеш такого хрому. Дивіться, дверні ручечки. Хром, звісно, капітальний. Це був, я так поняв, кабріолета робили пацани. Задній бампер також хром. В ідеалі, можна сказати. Ну, трохи є. Чуть-чуть можна сполірувати. Мемс дев'ятсот шістдесят вісім. Так, це у нас одинадцята, наверное, моделька. Щось не зняли катушку, алюміній може. Медь же сейчас почем? По триста вісімдесят за ка ге. Іномарка, а он що? А он Гранада Форд или Таунус синій. Криша одрізана, ну, да, мужики ріжуть їх. Це, мабуть, Таунус все-таки. Форд Таунус, хто скаже.
Закритий. Фара була б. Так, он двигунчик. Головки немає. І не тільки головки, так. Угу. Ну таке тут, короче, мусорник якийсь. Пластик разний. Холодильники. Морозильники. Тачки. Так, щоб їх не знімати. Балони. Ось це якась установка адська. Ух ти, дивіться. Це до трактора. Ось вал відбору потужності. І працює, кстати. Передача ремінна. Оце ж такий теж, типу млинка, ото ми бачили. Ага, да-да-да. Блін, ну як його. Ага, ось, нічого собі. Січкорезка. Це можна і ветки дробити невеликі. Подключив до трактора цю м'ясорубку. З тої сторони засовуєш. Ну а тут уже приймаєш ветки. З цієї сторони цепна передача. Через цепок. Ну да. Ось ти собі ложиш кукурузу. І пішов. Класна штука. От. Ось такі от пироги. Бойлери. Ціла куча. Ось вони де. На переплавку усі. Пиріжок, волжанки і не тільки. Все в утилізацію. Щось тут поздавали, гідравлічне таке. Дуже багато отаких циліндрів. Дивіться, вони типа домкрати. Бачите, от шток тут виходить з нього. І він підключається масло. Ну, коротше, їх тут дофігіща. Просто немерено.
Гідравлічне. Так, і ось о. Дивіться, я собі взяв. Я думаю, на мотоблок піде, да? На мототрактор. З яблучками. Взагалі не розбите. От один циліндр. І ось трошки менший другий, але тут немає, ви поняли, яблучка. Потім на навеску от такі роги. Думаю, должны подойти. Взяв дві. От якийсь електромотор. Електромотор, він, кстати, крутиться, не заклинив. Нічого. І не розбитий вроді нічого. Ну, короче, моторчик пішов уже на утилізацію. Ну, короче, всяка така барахло. Електростартера були. Ось дивіться, якоря. А он статора, і там статора є теж з меддю. Коліщатка різні. Короче, така вот дилемма. Ось такі колесики. Хороші такі, ух, каточки. Ну, там он каточки маленькі. Ось такі, бачите, он стартера. Чи це мотори якісь? Ну, це, мабуть, електромотори, бо тому що три, три виходи. Щось крутили, видно, вони цю гідравліку. Якісь станки стояли. От, коліщата якісь були, чи що воно було. Ну, короче, гідросистема. Ну, на мотоблок циліндри гідравлічні є. Кстати, дивіться, от такі є. Дуже багато от таких от. Е, блін. Ну, ви поняли, да, як вила, вила, бачите, отак от зроблено. Я так подивився на навіску трактора даже, ось о пальця. Раз, два, і там зробити для винта чи для циліндра. І от такий от підйомний механізм. Короче, для навески на трактор вила для погрузки. Ну воно тяжеле, що капець. Дуже важке. Навіть не знаю скільки. Кілограм, мабуть, двісті. Може менше, може більше. От бачите, ще одне, і вон ще друге вила. Для трактора взагалі було б супер. То, що потрібно. Блін, кришу якось уже пом'яли.
Трубка хороша. Вообще не гнила вроде бы. А чо один і два? Тройка один і п'ять. Стекло ціле. Там просили салон зняти или ще що-то. Та ну його в баню ще салони знімати. А потом скаже, давай за п'ятдесят гривень заберу. Хай лежить. А решетка, а що решетка? Володя, кстати, немає того преса. Забрали його. А решетка що? Ну есть. Вот тут уже ударили її. Алюмінієва. Це алюміній, потому що трошки окислення є. Але натираєш, то блистить. Диви, ніфіга собі блистить. Як у кота. Кое-що. Ну я її не зніму вже отсюда. Це треба відкручувати. Мабуть. Якось так.